Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. І сьогодні ми спечемо смачний домашній тортик. Насолода взимку. Цей тортик простий у приготуванні, смачний і домашній-домашній. Ми окремо збиваємо білки з половиною цукру та жовтки з половиною цукру. Далі соду гасимо в кефірі. Кефір має бути кімнатної температури. Виливаємо в суміш збитих жовтків та перемішуємо. Туди ж додаємо рафіновану олію. І знову перемішуємо. Вимішуємо до однорідності, а потім цю масу ділимо на дві частини. Це необхідно для того, щоб у нас вийшло два коржі. Один темний з какао і один світлий. Отже, в одну частину ми додали какао. Вимішуємо і потім починаємо досипати борошно. Спочатку тісто буде густе-густе, ледь відставати від ложки. Але ми маємо додати білки і в результаті добиваємося такої консистенції, щоб тісто було як густа сметана. Те ж саме робимо з іншою частиною тіста, але не додаємо туди какао. Спочатку тісто густе-густе, далі ми вводимо невеликими частинами білки, мішаємо помаленьку для того, щоб не зруйнувати структуру тіста. Далі ми змащуємо форму олією та присипаємо борошном. Виливаємо обидва тіста окремо, якщо у вас дві форми, то розливаємо у дві форми, якщо одна, печемо спочатку світле тісто, а потім темне. Печеться воно при температурі 200-220 градусів до сухого сірника. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ось вийшли такі в нас бісквіти, я їх розрізала пополам. А тепер приготуємо крем. Для приготування крему спочатку необхідно з'єднати всі інгредієнти. Для цього ми беремо ванільний цукор, звичайний цукор, яйце і все злегка збиваємо вінчиком, тобто міксер не потрібний, лише необхідно, щоб маса стала однорідною. Далі всипаємо борошно і знову ж таки добиваємося однорідності. І лише після цього лиємо молоко. Все ретельно перемішуємо. Потім вливаємо в кастрюльку і відправляємо на вогонь. Коло крему необхідно стояти і постійно помішувати, щоб він не пристав.
Варимо його кілька хвилин після закипання, і він стає густий. Далі необхідно, поки крем гарячий, просочити коржі. Тобто можна взяти якесь окреме просочення, але краще відразу просочити цим кремом гарячим. Ви бачите, я змащую обидві частини темного і світлого кольору. І відставляємо в сторону. Ось. Потім робимо шар горіхів грецьких і далі змащуємо згущенкою. Викладаємо по черзі світлий і темний корж, і кожен змащуємо згущенкою. І поки ми збираємо тортик, в нас є залишки крему. Цей крем загусає, і ми його наносимо на верхню частину торту. Тобто він уже достатньо густий, він вистиг. Прикрашаємо за своїм бажанням. Ви бачите, наскільки просто і легко готується цей тортик. Він є смачний і домашній-домашній. Мені він подобається тим, що не занадто калорійний, адже в кремі немає масла.
Я дякую вам, що сьогодні готували з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Попереду ще багато цікавого. З вами були рецепти. Витрибеньки в мисці від Оксани.